Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер вісімдесят. Її створив Давид Пшепюрка. Це перший чемпіон Польщі з шахів, олімпійський чемпіон, а також майстер шахової композиції. Хід білих, білі мають тут виграти. Розв'яжіть. В білих є тільки кінь і слон, але мат конем і слоном можна поставити. В чорних чотири пішаки. Дуже небезпечні з'єднані прохідні пішаки. Вони просто йдуть в ферзі і виграють чорні. Також пішак F відволікає білі фігури. Як білим тут виграти? Перший правильний хід – слон аш шість. бе два. Загроза бе один ферзь. Другий хід – кінь де шість. Король де вісім. Зараз хід білих. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Щоб тут виграти, білі мають поєднувати загрози. Це поставити мат чорному королю і зупиняти пішаків. Правильний хід – слон де два. Створена загроза слон а п'ять мат. Тобто, якщо чорні ставлять ферзя, слон а п'ять і далі буде мат. Щоб тут не було мату, чорні мають грати король це сім. Але тепер є хід кінь бе п'ять, вилка, і білі виграють. Цей варіант можна продовжити, бо виграти білим тут далі не так і просто. Король це шість, чорні активізовують короля, кінь а три, заблокували пішака. Король це п'ять, слон це три. Обмежуємо чорного короля, щоб він десь не дійшов до своїх пішаків. еф чотири, ще один пішак де ферзі. Слон бе два, еф три. Всього два ходи. Кінь це два, король це чотири. Король йде допомагати своєму пішакові. Слон і кінь мають грати дуже правильно, скоординовано, і тоді білі виграють. Тільки кінь е три зараз, король де три, тільки кінь же чотири, заблокували пішака. Король е два, створена загроза еф два, але є хід слон де чотири. Дві фігури контролюють поле еф два і білі тут виграють. Можна ще зробити кілька ходів, еф п'ять, побили пішака, король де три, король е п'ять, король е два, король еф чотири. Ось же білий король атакує пішака, ще кілька ходів і чорні його програють. Мат слоном і конем можна поставити. Звичайно, для когось це може бути дуже складно, але взагалі при правильній грі білі виграють.
Які ще тут є варіанти? Тобто перший хід слона шість. Давайте чорні грають не бе два, грають а два. Схожий варіант, кінь де шість, король де вісім і тепер слон е три. Ідея слон бе шість буде мат, тому король це сім, слон де чотири. Слон контролює двох пішаків. еф чотири, пішак F йде в ферзі, щоб відволікти слона. Слон еф шість, навіть в білих є ще час побити пішака. Король це шість, слон бе два, еф три, кінь е чотири. Кінь блокує пішака F, слон блокує пішаків А і Б. Чорні не можуть активізувати короля. Король бе п'ять, король де п'ять, ось білий король обмежує чорного короля. Король а чотири, король це чотири, а один ферзь, жертва пішака, щоб король зміг зіграти на а три. Але король це три, білі контролюють поле бе два і білі тут виграють. Які ще тут є варіанти? Перший хід слона шість, давайте пішаки не йдуть в ферзі. Король, король де вісім, кінь де шість. І в білих є ідея слон е три, слон де два, знову ж таки мат поставити. Король це сім, щоб не було мату, але тоді кінь бе п'ять. Вилка і білі виграють одного пішака, і білим далі вже виграти легше. Давайте на початок ще раз, як це трапилося. Слона шість, це забрали поле еф вісім в короля. Білі створюють матову сітку. бе два, кінь де шість, король де вісім, слон де два. Напали на мат, чорні мають грати король це сім, і це хід під вилку. Білі виграють одного пішака, і білим стає виграти далі легше. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.